Онлайн-школа програмування stemvar крапка com крапка ua вітає вас. Ми з вами продовжуємо практично розглядати цикли і виконаємо з вами ще один проєкт, який продемонструє, як використовуються цикли на прикладі кола. До цього ми з вами використовували лінії. Давайте з вами зараз циклічно повидозмінюємо кола для того, щоб отримати гарний, красивий результат. І так, у нас є background. Задамо background колір gray. Gray. Задали колір gray. Добре. Далі. Використаємо функцію stroke і stroke вказуємо blue. І так, задали stroke, вказали blue. Далі входимо в цикл for, for r у нас буде від нуля до r менше трьохсот. Що робити від нуля до радіус менше трьохсот? Робити наступне: R, R додати десять. Додати десять і саме що малювати? Малювати наш circle. Circle, наше коло. двісті, двісті, R. Ось такий простий проєкт, який демонструє, як можна намалювати зразу багато кіл. Так, десь у нас виникла помилка. Помилка у нас є в чому? Давайте подивимося. В тому, що у нас все правильно та є заливка. Тому тут треба ще поставити no fill. No fill значення. Ось, щоб не було заливки білої. І тоді у нас все запрацює. Так.
вийде у цьому випадку вже багато кіл будуть відображатися, тому що нема заливки. Да, ось такий простий приклад. Можна його видозмінити, поставити, наприклад, R двадцять додати, і буде вже трохи по-іншому. Та ось ми з вами в останніх трьох уроках циклічно наші фігури, які ми розглядали на перших уроках, вчимо, використовуємо, циклічно малюємо. І це добре, це практично наші навики в P п'ять JavaScript покращує. Да? Тобто, якщо говорити по коду, що ми робимо? У нас функція draw входимо, далі background gray задаємо, далі stroke у нас лінія е, блакитна, далі заливки no fill, тобто нема заливки, і далі for радіус від нуля до R менше трьохсот з кроком десять. Малювати коло двісті на двісті а, з позиції точки і з розміром R. І ось у нас відбувається ось такий малюнок, досить непоганий. Ось, можна, наприклад, зробити перше коло трохи, наприклад, зробимо двісті, у нас вийде вже ось таким чином. Ось. Тому повторюйте і цей проект також, щоб краще засвоїти цикл. Дякую, що залишаєтесь з нами. Ми з вами останні три уроки виконали приклади з підручника, щоб краще засвоїти тему циклів. Переходимо з вами далі. Не забувайте підписатись на наш канал.